Питання до всіх людей. Чому більшість з вас, хто купує товари в інтернеті, не перевіряє товар при отриманні? Просто отримали і пішли додому. А потім мені пишете, що ви прислали мені брак, ви прислали мені побитий товар. У мене на сайті навіть вказано: перевіряйте товар на відсутність фізичних пошкоджень. Один чоловік каже мені, що а я вже його оплатив, чому я буду перевіряти? Другий покупець, жіночка, каже, а я купую на розетці, це безпечний маркетплейс, ніколи проблем не було, чому я буду перевіряти? Тому що поштова служба може цей товар побити, і потім немає доказів, хто його побив. Якщо ви на пошті відмовляєтеся, то потім хоча б можна скласти акт про пошкодження даного товару, і пошта, можливо, компенсує ці гроші. А якщо ви товар вже понесли додому, як мені знати, що цей товар у вас не падав на пол, поки ви його несли додому? Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу.